Дякую, дякую. Слава Господу, дорога церква. Дуже радий бути з вами, дуже радий бути тут. І впевнений, ви теж радієте, приходячи зранку в неділю до церкви. Амінь. Амінь. Я бачу посмішки на вашому обличчі, і мене це тішить. Мене це тішить. Слава Богу. Ми сьогодні будемо говорити з вами про сповнення Святим Духом. Ця тема, вона є актуальною і важливою, тому що вона є початком, насправді, роздумів про плоди Духа Святого, початком вчення про дари Духа Святого, і без сповнення всі ті речі, вони не працюють. Ви бачите на малюнку сіль. Справжня українська сильна сіль. І біда, якщо ця сіль, вона втрачає силу, правда? Слово Боже нас так вчить. Ісус говорить, що ви сіль землі, і Слово нас вчить, що ми не мали би втратити силу. Наша сила, вона від Духа Святого. Своєї ми не маємо, а якщо думаємо, що маємо, то її дуже мало. Дуже мало і дуже легко обставини показують, що не маємо. А от Дух Святий має потужну силу. І чи маємо ми цю силу, залежить від того, чи сповнені ми Святим Духом. Тому ми сьогодні з вами говоримо про ці речі. Це апостол Лука, фотографія зроблена невідомим фотографом. Чому ми говоримо про нього? Він фактично єдиний автор в Біблії, який вживає термін сповнення Святим Духом. Він був істориком, він був лікарем, він був людиною, яка могла помітити дуже важливі деталі. Коли ви читаєте Євангеліє від Луки, ви бачите, воно відрізняється. Він помічає такі речі, які інші євангелісти не зауважують. І саме він найбільше говорить в Євангелії від Луки, в діях апостолів, про сповнення Святим Духом. Окрім нього, апостол Павло один раз використовує цей термін. От, і Лука зміг побачити, що існує така річ, як сповнення Святим Духом. Що означає повний? Все дуже просто. Означає не пустий. Ніякого сакрального змісту, чотири значення слова немає. Просто повний – це значить не пустий. Має бути наповнений чимось або кимось. Якщо ми про посудину, це вода. Якщо ми про нас, то мова йде про Дух Святий. Хто може мені допомогти і підказати, що це? Скинія. Скинія побудована з трьох глобальних частин. Зовнішній двір, святе, і вже підказали мені святе святих. В першому посланні до Коринтян апостол Павло говорить, що ми з вами храм Божий. Ви чули про це? Читали? Двічі він про це говорить в різних контекстах, але говорить, ви храм Божий. І ми з вами, як люди, ми чимось схожі на оту скинію. Ми теж з вами складаємось з трьох таких глобальних частин. Наше тіло, воно схоже на зовнішній двір. Наша душа, вона чимось схожа на святе. І наш дух схожий на святе святих. Що відбувалося в святому святих?
Там відбувалось найближче спілкування Бога з людиною. Найближче, скажімо, найближче, я не знаю, як по-іншому сказати. От і зі спецефектами, з усім, але Бог саме там говорив з Мойсеєм. Де відбувається наше спілкування з Богом з вами? В нашому дусі. В нашому дусі Ісус говорить в Євангелії від Івана, що Бог шукає собі поклонників, які будуть вклонятися в дусі і в істині. Тобто ми вклоняємось в дусі, молимось в дусі, говоримо з Богом в дусі, і ми чимось схожі на ту скинію. Про це можна довго говорити, ми не будемо. Ми рухаємось з вами далі. Нам цікавий момент саме наповнення Божим Духом. Коли починається наше з вами наповнення? В який момент ми були пусті і стаємо не пусті? Я хочу, щоб ми прочитали один текст. Це Дії апостолів, історія про те, як... Ми прочитаємо, про що. Тож Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки і сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котру ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». Момент покаяння є моментом старту наповнення Духом Святим. Наш дух був мертвий, він був пустий. Уявіть собі пляшку з-під води. Звичайна пляшка, вона пуста. І в неї падає одна краплина води. Технічно пляшка вже, повна? Не повна. Пуста? Вже не пуста. Почався процес наповнення. От в момент покаяння починається процес наповнення Святим Духом, коли перший раз Дух Святий торкається нашого серця, потрапляє всередину, ми переживаємо щось, і з того моменту ми починаємо наповнюватись. Ми ще не є повні, коли покаялись. Ми стаємо повними в той момент, коли Господь нас хрестить Святим Духом. Ми, як п'ятидесятники, ми знаємо цю подію, це найяскравіша подія в житті кожного з нас. Хрещення Святим Духом. Коли ми переживаємо це Боже наповнення, і це, знаєте, уявіть собі ту пляшку, її взяли і просто в океан відкриту занурили в океан. Вода залилась всередину, вода зовні, та пляшка, повна, на максимум. Оце саме ми переживаємо тоді, коли Господь хрестить нас Святим Духом, і ми дійсно повні, переповнені. Ми таки кажемо, що ми переповнені, що аж виливається, ми не можемо стримати ні мови, ні молитву, ні емоції. Ці речі, вони починають просто зсередини виходити. Хрещення Духом Святим відбувається за чиєї ініціативи? За Божої. На жаль, або на щастя, ніхто з нас не може хреститися Духом Святим, бо захотів. І буває таке, що ми довго хотіли. Я не знаю, хтось з вас швидко отримав, а хтось молився, можливо, роками, щоб Господь хрестив. Але в якийсь момент Бог вирішує, пора. І хрестить тебе Духом Святим. В церкві або вдома це може відбутися в самі непередбачувані моменти. Він наповнює. І от ми зараз поговоримо з вами про подальше наше наповнення. Про подальше наповнення Святим Духом.
Був такий прекрасний наш брат, вчитель, якого звали Анатолій Кліновський. Хтось його чув, хтось, можливо, проходив його навчання. І от він зробив, як на мене, дуже важливу річ. Він зміг помирити дві крайні позиції в цьому питанні. Одна крайня позиція говорить, що хрещення Святим Духом – це коли ти голосно молишся на мовах, скачеш по сцені, махаєш руками, пророкуєш і дуже шумно, дуже явно. І це правда. Коли люди сповнюються Духом Святим, такі речі можуть відбуватися. Це не значить, що тільки так, але таке можливо. Інша крайня позиція говорить, не треба ніякого шуму. Молись, читай Слово Боже, і ти будеш постійно наповнений Духом Святим. І це правда. І Анатолій Іванович, він каже, що не треба обирати це чи це. І це, і це. Просто це два різних види сповнення Святим Духом. Це сповнення тимчасове, коли тимчасово під час молитви чи прославлення Бог наповнив тебе Духом, ти переживаєш духовне піднесення, емоційне піднесення, молишся, можливо, через тебе діють дари. Це сповнення Духом, але воно довго не триває. Ну, декілька хвилин, можливо, годину, дві, потім ти йдеш додому, вариш каву і вже ти все, заспокоїшся. І є сповнення постійне, яке залежить від того, чим ти себе наповнюєш. І ти сповнений можеш бути постійно. Ми зараз розберемо ці два приклади. Почнемо з сповнення постійного. Ви бачите, ці картинки, постійне, воно таке, як маленьке вогнище. Його не видно здалеку, його не можна, розцінити як виверження вулкану, але воно горить, гріє, можливо, щось корисне ще робить. А тимчасове воно має таку бурхливу природу. Ти взірвався, щось погоріло, це може бути видно, чутно здалека, але воно довго не буде тривати. Отже, ми починаємо з вами з постійного сповнення. Ми будемо читати декілька текстів, які допоможуть нам побачити ці моменти. Дії апостолів, 6 розділ, 3, 5 вірш. Це обрання дияконів. «Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння». Усій громаді сподобалось це слово, і вони вибрали Степана, мужа сповненого віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора і так далі. Ми бачимо, як вони обирають. Вони кажуть, нам треба люди, які будуть мудрі і сповнені Святого Духа. Чи можете ви побачити мудрість в людині, просто зустрівшись з людиною? Або там день поспілкувавшись? Навряд чи. Мудрість – це та характеристика, яку можна побачити на довготривалій дистанції. Коли ви з людиною пліч-опліч, скажімо, рік рухаєтесь, працюєте, десь поруч живете, ви можете сказати, ця людина мудра, бо я бачив її вчинки, і коли було добре, і погано, і вдень, і вночі, і так далі. І от тут сповнення Духом Святим стоїть поруч з мудрістю, як якась постійна характеристика, яку можна побачити в цих людях. Оці люди, Степан, Филип, Прохор, вони ж в той момент не молилися на мовах. Вони не стояли і не молилися десь там в тому місті. Вони просто, як ми з вами сиділи або стояли, І вони змогли побачити, що саме ці люди мали оцю характеристику. Тобто вони мали в своїй поведінці щось постійне, що говорило про те, що вони сповнені Духа Божого, сповнені віри, потім ще про Степана кажеться, і сповнені мудрості. Наступний приклад, дуже схожий, це опис Варнави. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною і сповнений Духа Святого та віри. І багато людей приєднались до Господа. Це записано в 11 розділі книги «Дії апостолів». Описується Варнава. Він був людиною доброю і сповнений Духа Святого та віри. Знову описуються певні характеристики, які неможливо побачити миттєво. Доброту ви не можете побачити за один день. І за тиждень мало. От коли ви рік за людиною наблюдаєте, чи більше, чи там півроку, ви можете сказати, ну ця людина добра, бо я бачив, що він систематично комусь допомагає, щось жертвує, щось робить. От так само люди змогли в Варнаві побачити доброту, сповнення Духом Святим і віру. Це якась така постійна характеристика, яка супроводжувала Варнаву, і Лука це зміг записати. Він це десь почув, десь побачив і зафіксував. Ще один текст – це 13 розділ Дій апостолів, 52 вірш. А учні сповнювалися радістю і Духом Святим. Сповнювалися. Тобто вони постійно перебували в цьому процесі. Вони постійно сповнювались радістю, вони постійно сповнювались Духом Святим. Не один раз сповнились, там пораділи і все, а постійно були в цьому. Постійно були. До речі, радість – один з плодів, стоїть поруч. Тобто це теж можна було побачити, що день у день на обличчі учнів була посмішка. Вони раділи тому, що вони спасенні, вони щось робили, були в молитвах, і можна було це побачити. Що ж таке сповнення миттєве? Яким чином ми можемо його побачити? Луки, перший розділ, 67 вірш. Його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи. Перший розділ Луки. Це батько Івана Хрестителя. Христос ще не те, що не зійшов на хрест і не воскрес, він навіть ще не народився. Дух Святий ще не зійшов на цю землю, як вже учні переживали. Але ми бачимо, що батько ще в ті часи сповнився Духом Святим, попророкував і продовжив собі своє життя. Він не був постійно сповнений, але в певний момент прийшло сповнення, подіяв один з дарів Святого Духа, Дія звершилась, Бог мети своєї досягнув, люди слово почули, і Захарія продовжив собі далі жити своє життя. 4 розділ, 31 вірш. І як вони помолилися, затряслось те місце, де вони були зібрані, і всі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Це одна з найпотужніших молитов в книгі «Дії апостолів». Учні моляться, пам'ятаєте? Вони кажуть: Господь, проти тебе тут всі замишляють щось негідне, але ти дай нам з усією сміливістю звіщати Євангеліє. І після цієї молитви трясеться те місце, де вони знаходяться. Вони всі наповнюються Духом Святим. Вони переживають щось особливе, що змогли зафіксувати, що Лука зміг зафіксувати. І вони приймають рішення сміливо звіщати Євангеліє. Вони сміливо почали говорити, в них з'являється те, чого не було. Певні внутрішні зміни відбулись після цього сповнення. Ще один текст. 7 розділ, 55 вірш. Ви знаєте, Степан, диякон, євангеліст, він мав дуже коротку кар'єру служіння, дуже, дуже малий час. І він вже був сповнений Духом, пам'ятаєте? Бо його обрали, бо він сповнений. І от текст. Але Степан, сповнений Святого Духа, на небо поглянувши, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога. Це останні хвилини життя Степана, можливо, секунди. Його побивають камінням. Бог наповнює його Святим Духом, він бачить видіння, він дивиться на небо, і він бачить, що небо відкрите, Ісус його чекає, він отримує оце відкриття і приймає мученическу смерть. Там ще цікавий є момент, він навіть, певні слова говорить про тих людей, які це роблять. Тобто він, скажімо, в нормальному стані людина не може так прийняти мученическу смерть. Потрібна особлива благодать. І він отримує цю особливу благодать в момент, коли Бог його сповнює Духом. Він і так був повний, Бог ще додає, і він, фактично з посмішкою на обличчі приймає смерть, мученическу смерть. 4 розділ, 8 вірш. Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав їм: начальники народу і старші ізраїльські, і продовжив свою потужну проповідь. Петро, який буквально там декілька десятків днів до того зрікається Христа, ховається, тікає, вимовляє дуже сильну і потужну проповідь до начальників. Навіть не просто до людей. Він знає, що сказати керівникам, він знає, що сказати священникам. Чому? Бо Бог його наповнив і дав йому слово. Оце сповнення спровокувало потужну проповідь. Є ще декілька текстів в Діях апостолів, ви можете в пошуку сповнення Духом і просто почитайте, дуже цікаво. Які ознаки сповнення Святим Духом ми з вами можемо побачити? Як зрозуміти, чи сповнений я Духом? Ви ці ознаки тільки на себе приміряйте, добре? На сусіда не міряйте, на себе дивіться. Я теж тільки на себе дивлюсь.
Перше і дуже важливо, що ми починаємо бути чутливими до Духа Святого. Євангелія від Луки, 4 розділ, 1 вірш, говорить про Ісуса. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. І Ісус зрозумів, куди зараз кличе його Дух. Коли ми сповнені, ми розуміємо, куди хоче Дух нас повести. Ми стаємо чутливими, ми розуміємо Слово Боже, яке звертається в наше життя. Друга ознака, що в нашому житті починають проявлятися плоди Духа. Всі 9 плодів починають зростати на гілках нашого життя. Чому? Бо Дух Святий запускає в нас ці процеси зростання плодів. І плоди дуже цікава річ, вони або є, або їх нема. Вийдіть після зібрання, підійдіть до будь-якого дерева і подивіться. Плоди або є, або нема. Нема ніякого половинчатого стану, що ну майже є. Ні. Або він є, хай він маленький, зелений, один, але він є, або нема. І от коли ми постійно сповнені Духом, ми зі стану плодів нема переходимо в стан плоди є. Можливо, вони недосконалі, можливо, їм треба рости, розвиватися, але вони є. І це є ознака. Ви в собі починаєте бачити, о, а я можу любов проявити до людей, до яких раніше не міг проявити. Терпіння з'явилося. Можу прокинутись в неділю ранок після обстрілу, і в мене навіть радість в серці є, що Бог живий, що Бог там врятував нас. Тобто з'являються оці речі в вашому житті. Третій момент, ознака того, що ви сповнені Духом, починають діяти постійно діючі дари. Дари у нас діляться декілька класифікацій, і є дари постійно діючі, є непостійно діючі. Дар пастора, євангеліста, вчителя, пророка – це можуть бути постійно діючі дари. Вчитель вийшов за кафедру чи сів за стіл, відкрив конспект, починає вчити, його дар діє. Є непостійно діючі дари – пророкування, тлумачення мов, інші мови, чудеса там і так далі. Вони не завжди діють. Навіть якщо ти маєш дар зцілення, ти не можеш прийти в лікарню і зцілити всіх. Бо це не від тебе залежить. Але Бог може тебе привести в конкретне місце і сказати, помолись, ти молишся, людина зцілюється. І от починають діяти постійно діючі дари. Ви в собі бачите здібності від Господа, бачите дарування і починаєте ними служити, і інші можуть зауважити, о, в тебе дуже гарно це виходить. Прям от від Бога ці речі. І четвертий момент, четверта ознака, вона така узагальнююча. Нас все більше і більше починає тягнути до Бога. Нам все більше і більше хочеться себе наповнювати Божим. Ти молився 5 хвилин, а тобі хочеться більше, тобі вже недостатньо. Читав один розділ Євангелія зранку, а тобі хочеться вже 3 розділа читати, 10 розділів, тобі мало. Тобі більше і більше хочеться Господа в своєму житті, тебе прям тягне. Це свідчить про те, що ти сповнений постійно. Тобто є оце сповнення. Які ознаки сповнення тимчасового?
Перше – це особливі переживання в дусі. Коли Господь хрестив нас Святим Духом, ми всі переживали дещо особливе. Ми не завжди можемо навіть описати це словами. Це були переживання в дусі. Наша душа також переживала певні емоційні речі. Хтось плакав, хтось радів, хтось піднімав руки в цей момент, хтось відчував мурашки. Основні переживання духовні. Але як побічна дія в гарному значенні цього слова, воно торкається і нашого тіла, і нашої душі. Комусь хотілося стати на коліна або взагалі лягти на землю, бо ви відчували, як сильно Бог вас торкається. Ви щось незвичайне переживали. Коли ми сповнюємось духом тимчасовим, ми відчуваємо щось схоже, але в меншій ступені. Такої сили вже не буває. Це раз в житті при хрещенні. Але коли ми сповнюємось, ми також щось переживаємо. Ми починаємо голосніше молитися, у нас з'являється сміливість, дерзновіння, ми руки піднімаємо, ми можемо співати Господу, навіть якщо не вміємо. Там мурашки можуть бути, можуть не бути мурашок, не равняйте все по мурашкам. Але таке може бути. Може комусь, знаєте, на сльозу пробити, може навпаки прийти така радість, надприродня в ваше серце. Щось особливе ви переживаєте. Найчастіше ми тимчасове сповнення переживаємо під час молитви, під час прославлення, хвали, от в такі моменти. Це може бути як в церкві, так і вдома, так і десь на домашній групі, але найчастіше це все під час отаких речей. Друга така характерна ознака, що у вас з'являється така ревна, потужна молитва на мовах. Ви і до того молитесь на мовах, але ви можете відчути різницю. Коли ти молишся на мовах просто як завжди, і коли ти сповнишся духом, ти прям аж несе, і мови міняються, і ти, прям і голос твій такий стає потужніший, і так далі. Тобто, так, я не знаю, ви розумієте, про що я кажу? Переживали. Тобто, міняється, і ти розумієш, о, зараз щось відбувається, незаплановане мною. Третій момент – приходить розуміння дії, якої від тебе очікує Господь, або починає діяти непостійно діючий дар. Бог не сповнює нас просто заради спецефектів і сповнення. Завжди є якась причина цього сповнення і мета, якої хоче досягнути Бог. Або просто укріпити тебе в своїй любові і хоче тобі сказати, слухай, я тебе люблю. І ти переживаєш ці речі, наче він там обняв тебе, чи говорить до тебе слово. Або Бог хоче дати тобі сміливість прийняти рішення. Іди і проповідуй, маєш позвонити і сказати, маєш поїхати і помолитися. Тобто якась дія, Бог провокує тебе на правильну дію, правильну для нього дію, дає тобі сміливість зробити те, що без нього ти вагався зробити. Або починає діяти дар. Приходить пророцтво, приходить бажання за когось помолитися. Ти починаєш розуміти мову, на якій сусід твій молиться, і починаєш тлумачити і так далі. Тобто для чогось це відбувається. І четверта важлива ознака для нас з вами – це порядок. Ти в цьому стані все одно можеш все контролювати. І якщо би тобі служитель, пастор сказав: припини, ти без проблем можеш зупинитися, якщо ти сповнений Божим Духом. Тебе не буде нести, ти не будеш кричати, не обмежуйте Духа. Ти скажеш: добре. Ти можеш контролювати ці речі. Воно не виходить, знаєте, в таку зону безпорядку, в зону хаосу, воно залишається в порядку. Так, може бути гучно, може бути незвично, але воно залишається в зоні порядку. Це дуже важливо. Дуже важливо, бо Бог ніколи не робить, знаєте, такий безлад. Бог, він навпаки все впорядковує і робить порядок. І останній такий момент, як же сповнюватись? Як нам сповнюватись Духом Святим? Перше, це як сповнюватись постійно. Ми маємо з вами вичищати власну посудину. Маємо чистити своє серце, маємо чистити те, що в нас всередині, прибирати все зайве. Якщо взяти знов ту пляшку, про яку я казав, і давайте в пляшку накидаємо каміння, а потім нальємо воду до краю. Чи повна пляшка води? Не повна. Вона повна, але не води. Бо якщо дістати каміння, то виявиться, що вона зовсім не повна. Каміння забрало місце. Так само різні непотрібні речі в наших серцях. Гріхи, неправильні звички, якісь установки, якісь, не знаю, рішення невірні, вони захламляють серце. І Духу Святому стає тіснувато. Треба це прибрати, просто прибрати зі свого серця, зі свого розуму, зі свого життя. Апостол Павло, єдиний раз, коли вживає термін «наповнюйтесь Духом», це Єфесян 5 розділ, 18 вірш. Він каже: «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь Духом». Іншими словами, приберіть все непотрібне, приберіть гріх і наповніться Духом. Заберіть те, що заважає, і наповніться Духом. Вам, щоб наповнитись, треба звільнити місце. Тому це перше. Друге, воно витікає з цього. Наповняй себе всім тим, що до вподоби Господу. Наповняй себе Словом Божим. Богу подобається, коли ти читаєш Слово Боже. Коли ти досліджуєш Слово, коли ти розбираєш Слово, коли ти молишся. Духу Святому в тобі приємно, коли ти молишся. Коли ти прославляєш Господа, співаєш, слухаєш прославлення, коли ти жертвуєш фінанси, коли ти служиш комусь своєю машиною, Господу то до вподоби. І це тебе наповняє Святим Духом. Третій момент, він також витікає з цих всіх моментів, це прославляйте, вчіться більше славити Господа, незалежно від обставин, незалежно від того, є група прославлення чи нема. Бога можна славити з музикою і без музики, вдома і в церкві, в машині і на вулиці, в парку, в пустелі, де завгодно.
За гарних обставин і за поганих обставин Бога можна славити. І коли ми прославляємо Бога, ми також наповняємось Духом. Ми даємо місце Святому Духу в нас робити певну роботу. Що робити, щоб сповнитись тимчасово, як нам, скажімо, наповнитись для того, щоб дари діяли і так далі. Перше, це треба бути сповненим постійно. Це дуже важливо. Коли ти прийшов на зібрання повний, Богу треба додати одну краплинку, і почнеться щось відбуватися, що хоче Господь. Коли ти прийшов пустий, тобі треба тільки 3 години молитися, щоб якось покаятись, прийти в нормальний стан, зрозуміти, хто ти, що ти, де ти, і служіння закінчилось. Так ти не встиг наповнитись духом. Тому треба постійно бути повним, і тоді Богу не складно додати трошки свого духа, щоб відбулася певна дія. Ревна молитва на мовах. Моліться не тільки розумом, але й духом. Інколи треба стати і помолитись декілька хвилин, 15-20, просто духом. Ви знаєте, що дух знає, що там всередині відбувається. Ми не завжди знаємо, він знає. І деякі моменти вони починають працювати, коли ми дали місце Духу Святому. В особистій молитві, в таємній кімнаті моліться Духом, сповнюйтесь, моліться, це буде вас наближувати до такого сповнення. І третій момент – не бійтесь практикувати те, до чого закликає Бог. Це дуже незручно, де інколи страшно. Ти молишся, і Бог каже, помолись за свою сусідку. Згадай в молитві там якогось брата чи когось. І коли ти вдома, ще не страшно, а коли ти в зібранні, і цей сусід поруч стоїть, і тобі помолитись треба, страшно стає. А якщо це не Бог, а якщо це сам придумав? Випробуй, помолись. Підійди до пастора, скажи, дорогий брате, пастор, прийшло слово, я не знаю, як його сказати, я боюся. От я записав, це від Господа, не від Господа. Практикуйте. Якщо Бог щось дає, Він хоче, щоб ми користувалися як церква Його дарами. Якщо ми ігноруємо, раз запропонує, 2, 3, 4, і знайде того, хто скористається. Тому маємо не боятися, пробувати, випробовувати, перевіряти згідно Біблії всі ці речі, і буде все в порядку. Тому маємо пробувати. Тому такий висновок, брати і сестри, маємо постійно бути сповнені Святим Духом. Це залежить від нас. Постійне сповнення, відповідальність наша на 100%. Читати, молитися, тримати себе в доброму стані. Бог все зробив, м'яч на нашій стороні. Він все зробив. Тут тільки від нас залежить. Будемо постійно сповнені, почнуть проявлятися плоди, почнуть діяти дари, і ми будемо готові приймати і оце тимчасове сповнення. Ми будемо готові служити тими дарами, які маємо, і Богу не важко буде нас підняти, не важко запалити, бо ми вже, знаєте, підготувалися. Ми підготувалися зі свого боку, зробили все, що можливо. Тому хай Бог благословить, щоб діяли дари, щоб ми були повні, горіли і прославляли Його. Давайте ми помолимось.
Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, безмежно дякуємо Тобі за Твою любов і милість. Ми дякуємо Тобі, Господь, за турботу Твою про нас. Ми дякуємо Тобі, що в цьому світі Ти нас знайшов, Боже. Ти зробив все, щоб ми отримали спасіння, Боже. Ти заплатив ціну на хресті. Ми були недостойні, ми не шукали Тебе, але Ти нас знайшов, Ісус. І ми дякуємо Тобі за це, Господь. Ми дякуємо Тобі, що, Господи, і цього було мало, Ти ще Дух Святий нам дарував, Господь. Дав нам Духа Твого Святого, Боже, щоб ми щоденно могли бути в спілкуванні з Тобою, щоб ми щоденно могли наближатись до Тебе, Боже. Хвала і слава Тобі. Дай нам наповнюватись Тобою, Господь. Дай нам бути сповненими Духом Святим. Ми молимо і просимо, Боже, дай ту частку, яка належить нам, не ігнорувати, Боже, але, Господи, робити це щодня, бути в Твоєму Слові, бути в молитві, служити, прославляти, Боже, благослови, щоб ми постійно були наповнені Твоїм Духом, Боже, щоб це було помітно зі сторони, Боже, щоб це Тобі було помітно. Боже, благослови також, щоб ми не ігнорували, Господи, а коли Ти приходиш, коли Ти наповнюєш, щоб ми відкривали свої серця, щоб ми не були закриті, Боже. Якщо Ти хочеш, щоб діяли дари, Боже, щоб ми не ставали перешкодою, Боже, а були інструментом в Твоїх руках, Боже. Дай нам приймати це тимчасове наповнення, Боже. Дай нам молитися на мовах, дай нам ревно шукати Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже. Благослови, щоб церква була палаюча, Господь, гаряча, Боже, щоб всі дари Твого Духа, вони діяли в церкві Твоїй, в ім'я Ісуса Христа. А ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.